Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я зніму вам огляд на мою давню мрію пилосос Bosch бездротовий, на акумуляторі, з підсвіткою, все як має бути. Не миючий, а для сухого прибирання. Але саме такий мені потрібен був, тому що в мене коври є в хаті, і миючий, якщо мені потрібно буде, то я собі куплю парову швабру. Тому поки що це була моя давня мрія. Купувала я його в Конфі, обирала між двох пилососів від Ровента або цей Bosch, і все-таки Bosch переміг. Тому ось оде саме він. Я його підготувала. Придбали ми його вчора, я вже його тестувала. Одразу вам не показала, тому що, по-перше, ми поспішали, по-друге, була майже розряджена батарея. Сьогодні я його зарядила і вам показую усе. Я ще поки що не зрозуміла, для чого ця трубка, але, мабуть, це якийсь переходний такий, типу, під диваном попилососити десь, як не достаєш, чи зверху на шафах. Ще буду розбиратися. А можливо, якщо хтось знає, якщо у когось є щось подібне, то підкажіть мені, тому що в мене бездротовий пилосос вперше в житті. Далі ось така база, яку ми прикріпимо на стіні і буде на ньому висіти пилосос наш. Додаткові насадки, щіточка. Ось така гнучка насадка, це для кутового прибирання. Маленька насадка, яку я ще, як бачите, навіть не зняла з неї нічого. Це для диванів, для матрасів, ліжок і тому подібного пилососити. Ось з цією штукою я також ще не зрозуміла, для чого вона, і в жодному огляді я не побачила, що це таке. Додаткова щіточка і сам, власне, пилосос. Перевернула іншим боком. Ось така щітка. Це вона ще дуже гарно збирає ворсу, вона збирає волосся. І, чесно кажучи, я знала, що у нас з донькою є линька, <laughs> але щодо такої міри я навіть і не думала. Тому назбиралося волосся багато. Додаткові колесика. Потім він тут регулюється, фіксатори є, щоб він згибався.
Це виглядає ось таким чином. Якщо вам потрібно у важкодоступних місцях десь, то він згибається. Ні, ви його відклацнули і все, він знову рівний. Це ось така ця велика основна насадка. Далі сам пилосос. Батарея, яка неймовірно легко знімається. Зараз я вам покажу. Тільки візьму правильно. Ось так легко знімається батарея. І знову так само легко вона вдягається. Далі тут ось сюди. Це його заряд, є авторежим, турбо і еко. На турборежимі він працює десь 40 хвилин. І написано, що вистачає на 100 квадратних метрів, щоб пропилососити. Але мені здається, якщо у вас будуть коври, він <laughs> працювати буде активніше. І тому, звісно, можливо, на 100 квадратних метрів не вистачить, але ще поки нічого не можу сказати. Заряджався він у мене десь 4 години до повної зарядки, але він був розряджений настільки, що у мене оці ці кнопочки світилися геть червоним. Рекомендують до такого стану не доводити. До останнього ділення він доходить, і тоді краще поставити на дозарядку або просто поставити на зарядку. Також до цього пилососа ось цю батарею можна замовити індивідуально, наскільки я знаю. І тоді, якщо у вас і у фільтрі іде фільтр, який, як бачите, у мене за буквально хвилин 5 вчорашнього пилососання ось тако забився. Зараз спробую його, ну, трішки щіточкою почистити. Не знаю, чесно, чи можна його мити, чи не можна. Це я вже подивлюся також. Ну, один огляд, який я дивився, то жінка знімала огляд на цей пилосос, то вона каже, що вона один раз помила фільтр, нічого не сталося. Але чогось я думаю, що, мабуть, краще цього не робити. Колба невелика, але, в принципі, вміщується в неї достатньо. Мені подобається, що він голосно не гудить. Світиться, бачите, повний заряд, еко, авто. Це режим турбо. Досить, досить гарно він працює. У нього є підсвітка, одразу все видно, все, що потрібно. Звісно, як бачите, вже він на коврах дещо по-другому. Ви чуєте, як він жужить і піднімає ворсу.
Тому я ним більше ніж задоволена. Він мощний, він красивий, він компактний для невеличкого будинку. Зараз у нас будинок невеличкий, далі буде видно. Тому в будь-якому випадку я ним задоволена. І, ну, я не можу вам сказати поки що, що я його <laughs> сильно рекомендую, я задоволена. А далі час покаже. Ну і з приводу вартості на цього красунчика. Без акції він коштував 16 тисяч. По акції він коштував 13 тисяч 799 гривень. І у мене був аж цілих 23 гривні бонус. Тому він нам обійшовся в 13 тисяч 776 гривень. Дорого, знаю, але воно того варте. Це мрія. Це мрія, мрії мають збуватися. Тому всім всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!